Какой у тебя размер, бусинка?
13. Я середньостатистичний конь.
А ты мерил?
Що-що?
Ты мерил?
Конечно, мерил.
А в каком состоянии?
42 роки мені, Оля. Таком.
Спящем?
В полу.
Ой, выключите нас, пожалуйста. <laughs> Доброе утро.
В далекому 1968 році теплим серпневим вечором в родині інженера та викладачки музики сталося поповнення у розмірі однієї людини.
Ледве блимають, дівчата кліпають.
Поламала опять.
У 1989 році завдяки Андрію Кузьменку утворився гурт «Скрябін». Усіх учасників звела випадковість. Після запису першої пісні «Feel the Pain» новоутворений склад не розбігся, а вирішили працювати далі. Дебютний концерт пройшов 91-го року у військовій частині.
То був наш найгірший виступ за все життя. Ми виходили на сцену, я впав в пожежний басейн, вийшов абсолютно мокрий. Зі мною були ще два моїх колеги, Кюр і Саня Скрябін, які в житті інструментів не бачили. Грав плейбек, і вони двоє грали ніби один на клавішах, другий на гітарі. Скряба тримав руки отако на клавішах і отако рухалися пальці в нього, не впопад взагалі. А Кюр, в нього руки не слухалися взагалі, знаєш, він або тримав одною за струни, а тут совав по грифу, або тримав тут за гриф, а тут лупив по тій гітарі. Всі ржали неймовірно в залі, а я стояв мокрий, бо я з того басейна виліз, спізнився на перший куплет, почав з другого, одним словом, то був такий більше клоунський якийсь, знаєш, виступ, ніж музичний.
З того часу зіркова команда підіймає настрій шанувальникам. Не без промахів, звичайно. То учасники сваряться, то розбігаються, але все одно вони й досі пишуть задушевні пісні, чим і заохочують публіку.
Я вибиваю двері одним ударом, я хочу мати все і все на шару, тому мене нервує дурна манера показувати пальцем на бультер'єра.